Яка напруга акумулятора GTM 56 вольт? 4 ампер часа. Акумулятор ось такий GTM-овський. 56 вольт, 4 ампер часа. Хто виробник, серійний номер тут. Так, акумулятор заряджений, 4 поділки. Зараз покажу, <clears throat> яка напруга в даного акумулятора. Зараз все покажу. 61,5 вольта. 61,5 вольта. По ємності 4 ампер часа. Акумулятор четверка. Ось так виглядає. В іншому відео покажу розміри даного акумулятора. Розмір і вага акумулятора. Дивіться інші відео, а також підписуйтесь на цей канал, буде багато чого цікавого.